В Індонезії фермер Ланоті доглядав свою худобу, коли на нього напав двадцятивосьмифутовий пітон. шістдесятиоднорічного чоловіка знайшли, але, на жаль, всередині пітона. сімнадцятирічну школярку хотіли вбити власні батьки на подвір'ї школи. Батько Іхсана Лі намагався вбити власну доньку за те, що вона відмовилася виходити заміж за старого чоловіка в Ірані. На щастя, підлітки захистили дівчинку, приєднався навіть водій шкільного автобусу. Але мати дівчини більше страждала за арештованим чоловіком, ніж за власною донькою. Компанія Starbucks повинна виплатити п'ятдесят мільйонів доларів Майклу Гарсії, який отримав серйозні опіки через гарячий напій. Інцидент стався ще у двадцятому році, коли Гарсія забирав замовлення в Старбаксі і кришка одного з напоїв була недостатньо закрита. Чоловік отримав опіки і тривале лікування. Starbucks хотів все зам'яти за три мільйони доларів, але Гарсія пішов до суду і виграв його. Компанія Starbucks буде оскаржувати таке витратне рішення присяжних. А ви б хотіли отримати валізу грошей у подарунок? В якості весільного подарунку в Туреччині наречений отримав двісті шістдесят вісім тисяч доларів, а наречена – аж півтори кілограми золота. Церемонія дарування йшла аж чотири години, а для грошей знадобилася ціла валіза. Непоганий старт для молодят. Як ви вважаєте? Пишіть в коментарях.